Виставою «Річард ІІІ» закрили другий міжнародний театральний фестиваль актуальної драматургії «Драма сьогодення» в Ужгороді. Це одна із наймасштабніших постановок Закарпатського обласного муздрамтеатру імені братів Шерегіїв. У ній задіяно майже 95% художньо-творчого колективу – акторів, вокалістів, артистів балету й оркестру. Головну ж роль виконує директор, художній керівник театру Рудольф Дзуринець, режисер-постановник, заслужений артист України Михайло Фіщенко. Шекспірівська трагедія перегукується із сучасними подіями в Україні, бо на сцені історія, коли людські амбіції не мають меж і народжують чудовисько, що не може не зачіпати глядача.
Не в рай, то в пекло спільна нам дорога!
Я, в принципі, дуже люблю Шекспіра, і для мене така інтерпретація осучаснена з такими декораціями я не очікувала. Я в приємному шоці, і я дуже сподіваюся, що цю виставу побачать якомога більше людей, що в неї буде змога поїздити по Україні, тому що це справді дуже класний рівень.
Це одна із наймасштабніших вистав взагалі драмтеатру. Майже весь акторський склад задіяний, дуже багато різних декорацій, і ця вистава просто неймовірна. Те, як показані різні вбивства, просто різні міжусобиці з родинами. Ну, не знаю, це прям рівень таких театрів, як, наприклад, в Франківську, в Києві. І дуже крута вистава. Сподіваюся, що вона займе класне місце.
На мою думку, помпезно, сценографія взагалі неймовірна. Це перше, що кидається в очі, наскільки декорації пропрацьовані. Кожна деталь. Механіка сцени дуже цікава. Ці ворота, як вони розсуваються, зсуваються. Також механічний міст, який піднімається з ланцюгами. Друге, що мені кинулося в очі, це музичний супровід. Вони створили живий звук, в принципі, і це антуражно. А, гра світла. Світлом передають саме необхідну думку сцени. Там червоне, значить, зараз ми розуміємо або поховання, або трагізм, або, ну, одним словом, когось зараз вб'ють. І тут ясно.
В межах фестивалю на сцені Закарпатського обласного муздрамтеатру виступили провідні театри України з Луганська, Сум, Львова, Івано-Франківська, Ужгорода, а також театр зі Словаччини. Вони представили глядачам актуальні вистави, народжені в умовах сьогодення, зауважує професор, драматург, театрознавець, голова творчого об'єднання драматургів Національної спілки письменників України Василь Неволов.
Тобто ті драматургічні твори, які народжені воєнним часом або його віддзеркалюють ту проблему, яка сьогодні так конче потрібна для цієї арт-терапії, для того, щоб підтримати нашу згуртованість і нашу єдність. Що дуже важливо, що у театру є своя дуже хороша згуртована команда, яка прекрасно забезпечила організаційно-творчу фестиваль, бо всі театри, які приїздили сюди впродовж цих 7 днів, це відзначали, що це дуже якісно, дуже гарно і дуже професійно.
Весь тиждень під час фестивалю працювало професійне театральне журі, яке оцінювало вистави театрів у різних номінаціях. Голова журі – заслужений артист України, директор департаменту культури Закарпатської ОВА Євген Тищук озвучив результати роботи. Номінація за участь – вистава «Хлібне перемир'я» Сумського національного академічного театру драми та музичної комедії імені Щепкіна. Кращий драматургічний твір та краще режисерське втілення «Приборкання норовливого» Національного театру імені Марії Заньковецької. Краще сценічно-музичне вирішення – вистава-концерт «Барвінський. Право на особисте» Театрального центру зі Львова «Слово і голос». Краща сценографія – вистава «Лавина» Луганського драматичного театру. Кращий акторський дует – Петер Чижмар і Томаш Діро. Вистава «Камені в кишенях» театру зі Словаччини «Дівадло Контра». Краща жіноча роль – Едіт Береш, яку зіграла Жанна Добряк у виставі «Зів'ялі квіти викидають» Франківського національного театру. Краща чоловіча роль – Рудольф Дзуринець, який зіграв головну роль у виставі «Річард ІІІ». Та краща вистава «Річард ІІІ» Закарпатського обласного муздрамтеатру.
Цілий тиждень ми мали театральну подію саме в місті Ужгород, «Драма сьогодення», фестиваль, який організований нашим драматичним театром разом з військовою адміністрацією. Це арт-терапія, яка так потрібна під час війни. Наш театр показав прекрасну масштабну роботу. І порівнюючи рівень різних колективів, я можу сказати, що наш театр в Ужгороді, він піднімається все вище і вище на щабелях театрального мистецтва. І порівнюючи вистави, ми на достойному рівні.
Я дуже радий, що, власне, в ці дні не відбувалося ніяких тривог. В ці дні було максимально відносно спокійно в Україні, завдячуючи нашим Збройним силам України, нашим хлопцям, нашим колегам, які боронять зараз нашу державу для того, аби ми могли працювати тут і могли підтримувати економіку України. Я щиро вдячний всім глядачам, я вдячний всім дотичним до цього фестивалю, всім членам журі і взагалі нашому неймовірному колективу, який робить дуже хорошу роботу.
Варто наголосити, що під час проведення театрального фестивалю, як невід'ємної його складової в умовах сьогодення, відбувався збір коштів на підтримку Збройних сил України.